Пістолету Heckler Koch U S P від компанії UMAREX. До речі, єдина компанія, яка має ліцензію на гравіювання всіх елементів, як і в бойового. До речі, тут видно всі гравіювання, всі помітки лазером вигравійовані. Доволі впевнено сидить в руці за рахунок такої ручки. Низ у нас іде нейлоновий, верх іде весь металевий. Заявлена швидкість у нього йде сто десять метрів на секунду. Захронити ми його, на жаль, не зможемо, оскільки будуть видні втручання в цей процес. Ну, двошарову короб-, картонну коробку проб'є він з легкістю.